Ми будуємо громадянське суспільство. Я призиваю всіх тих, кому не байдуже сьогодні, що відбувається на, на Україні, все-таки прийти на виборчі дільниці, е, проголосувати по совісті, навіть якщо вам платили. Особливу увагу звертаю до тих, хто є членами Д В К, О В К і Ц В К. Я знаю, як, як тяжко багатьом там утримати християнські засади в зв'язку з тим, що там дуже великий тиск іде, підкупи і таке інше. Будьте християнами, не будьте юдами. Юда продав за тридцять серебряників, вам дають двісті-триста доларів, я це знаю. Не продавайте людські долі. А ті, хто сьогодні отримав кошти, і хто збирається голосувати саме за ті кошти, які отримав, хочу сказати, ваш поступок буде гірший Юди, тому що Юда не встиг скористатися цими коштами і купили за це землю, яку назвали земля крові, так? А ви користуєтеся цими грішми. Користуйтеся, але голосуйте по совісті. І останнє, що хотів би ще сказати, знаєте, колись пророк Осія сказав такі слова: вони царів собі повибирали, але я про це не знав. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, ці слова сповняються на Україні, тому що дуже багато речей, які творяться, які вважають, що вони нібито поставлені Богом чи допущені Богом, він, вони не допущені Богом, вони допущені нашою байдужістю, легковажністю до того, як ми ставимось до свого громадянського обов'язку, легковажністю до того, що ми робимо, куди ми йдемо, які ми цінності е, будуємо сьогодні. Тому я радий був з вами спілкуватися ці двадцять хвилин. Хотів би сказати, що ми все-таки е, вважаємо, що, незважаючи ні на що, в Україні будується нормальна держава з майбутнім, тому що росте нове покоління, яке сьогодні, до речі, можна сказати, найбільш духовне, чим ми з вами. І це, слава Богу. І я хотів би сказати, що ми з вами повинні спільно працювати над тим, щоб зміни відбулися вже двадцять восьмого жовтня. І ми маємо цей унікальний шанс. Україні Бог давав вже кілька шансів. Вони ці шанси втрачають. Я не призиваю, знаєте, можливо, це, як кажуть, звучить так, ну, неправильно, все-таки передвиборна агітація. Я навіть не призиваю вас голосувати за мене, я призиваю вас голосувати по здоровому глузду. Щоб вам не було стидно, коли ви проголосували за того чи іншого кандидата, а він через деякий час навіть на окрузі не буде, через деякий час забуде, як називається округ, якому він Шевченківський, так, якому він, якому його вибирають. Ну і, звичайно, що я бажаю, щоб ваші проблеми, ваші випробування, які сьогодні ставить тяжке це суспільство, в якому ми живемо, були вирішені. Вам всього найкращого, Господнього благословіння, опіки Матері Божої, всіх святих, і хай мудрість Господня перебуває завжди з вами, хай ваші оселі прийде то розуміння великої відповідальності за долю України. І я би хотів сказати, що нас чекає краща доля. Дякую.